Лінія зіткнення на сьогодні складає понад тисячу двісті кілометрів. Тобто це, це не дві тисячі чотирнадцятий чи п'ятнадцятий рік, це тисяча двісті кілометрів. А якщо взяти от, ну, цю, тобто це Чернігівська, Сумська, Харківська, ну тобто весь конгломерат. Ми ж чудово розуміємо, що нам необхідно буде тримати зони спостереження не тільки на території, там, де зараз безпосередньої лінії бойового зіткнення. Треба тримати весь периметр. І тут виникає питання, як тримати, хто це буде допомагати. Тому що те, що коаліція охочих оголосила, що вони приїдуть, ну це добре, але питання зараз, перше, скільки приїде?
Скільки цих охочих?
Там цифр... Да, ну, за останніми цифрами на всіх сорок тисяч знайшлося. Ну, окей.
На таку лінію фронту це...
Десь, десь... Да, ну це більше, ніж нуль, але все-таки. І то росіяни категорично проти, щоб нога натівця ступала на лівий берег, тільки на правому березі. Тобто, ну, і. Тобто, е, якщо ми говоримо, хто буде тоді е, цими хлопцями і дівчатами, ну, це така іронія, да, хто будуть е, цими секундантами, які будуть по лінії фронту стояти і дивитися. Я чудово пам'ятаю чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий і так далі, коли е, на лінії фронту стояло сліпе О Б С Є, пам'ятаєте, це жах, коли обстріли тривали, все, а ну, міжнародні спостерігачі робили десь отак.
Угу.
Тобто, ну, десь, десь, я щось бачу, щось не бачу.